Доброго дня, шановні слухачі, шановні студенти, шановні опоненти. Пропоную сьогодні розглянути одну з найпроблематичніших питань в системі землеробства, яка стосується технологій обробітку ґрунту, яке вони місце займають, власне, в самій системі землеробства і в сучасному землеробстві загалом. Справа в тому, що сьогоднішні стандарти вже чітко розмежовують поняття технології обробітку ґрунту із системою обробітку ґрунту, яка є термін достатньо традиційний і давно відомий. І окрім традиційних понять про способи обробітку ґрунту, серед яких передбачається стандартом полицевий і безполицевий, я думаю, що варто сьогодні зупинятися на конкретні наданні характеристик цих способів. Дуже банально і просто, бо полицевий обробіток – це обробіток з обертанням ґрунту, і безполицевий обробіток з відсутністю цього процесу технологічного. Системи обробітку ґрунту передбачають комплекс прийомів і способів обробітку ґрунту під культури сівозміни. <clears throat> Тобто, по суті справи, ми маємо відношення із самою сівозміною. І це є поєднання окремих прийомів на різну глибину і різних способів під окремі культури, в тому числі і в межах вирощування кожної культури. Відрізняють за стандартом три типи системи обробітку ґрунту, серед яких, які залежать в першу чергу від поєднання або спрямованого використання якогось одного із способів чи прийомів обробітку ґрунту. Відповідно, диференційована система передбачає застосування різних способів різної глибини під різні культури. Тут обов'язково повинна бути наявність самої сівозміни. Ґрунтозахисна система обробітку ґрунту передбачає використання тільки безполицевих способів з збереженням на поверхні післяжнивних решток і спрямована на захист, максимальний захист поверхні від деградації. І мінімально забезпечується зниженням глибини обробітку ґрунту і скороченням самих обробітків при вирощуванні окремих культур чи, скажімо, навіть груп культур в сівозміні.
На відміну від системи обробітку ґрунту, технологія не передбачає, власне кажучи, самої сівозміни, хоча лежить в основі будь-якої системи обробітку ґрунту. А насправді це є послідовне застосування прийомів обробітку при вирощуванні окремої культури. Сьогоднішній стандарт не передбачає диференціації і різновидності цих технологій. В нашій же практиці ми рекомендували 20 років тому відрізняти технології обробітку ґрунту за ступенем інтенсивності їх впливу на поверхню ґрунту, за ступенем інтенсивності застосування самих прийомів під час вирощування культур. Відповідно, інтенсивна технологія передбачає максимальне використання обробітків після збирання попередників, під час підготовки до сівби, ну і, власне, під час вирощування і аж до процесу збирання врожаю. Ресурсозберігаюче передбачає скорочення таких витрат, деяке поєднання окремих операцій, скорочення глибини обробітку, заміну дорогокоштовних і витратних заходів, але при обов'язковій наявності, власне кажучи, самого обробітку. Ну і адаптивна технологія обробітку ґрунту передбачає або мінімальне скорочення, до мінімуму скорочення обробітків ґрунту, або навіть відсутність повної і наближення взагалі способу вирощування культур до традиційних природних процесів з мінімальним втручанням в стан оброблюваного шару. Завдання технології обробітку залишається зрештою традиційним, з деякими доповненнями сьогоднішніх проблем, які існують в землеробстві. По-перше, це регулювання водного режиму ґрунту. По-друге, це регулювання фітосанітарного стану посівів, контролювання чисельності бур'янів. Власне кажучи, на обробіток покладається досить серйозне завдання в цьому напрямку. По-третє, це забезпечення оптимального фізичного стану якісної сівби, посилення кругообігу речовин та дії інших факторів і інших складових систем землеробства. Тобто це є такий коригуючий елемент, який може підсилити дію добрив чи тих же, скажімо, засобів захисту рослин, або поліпшити умови, закладені ідеєю застосування сівозмін взагалі. Ну, одна з актуальних завдань сьогодення – це ґрунтозахисна спрямованість, це створення максимального захисту поверхні від деградації. І сьогоднішні технології передбачають, власне кажучи, пошук саме цього напрямку, хоча з іншого боку, як не дивно, обробіток ґрунту викликає власне розвиток цих процесів. Ну, з іншого боку, ми можемо регулювати цей процес, послаблюючи вплив на ґрунт чи замінюючи ці обробітки іншими. Ну і один із ключових моментів – це оптимізація витрат, пов'язана з витратністю цього процесу, витратністю цього прийому, власне кажучи, спрямування на оптимізацію витрат буде сприяти підвищенню, власне, і ефективності самого виробництва і, можливо, навіть забезпечення сталості цього виробництва в подальшому. Сьогодні на зміст технології обробітку ґрунту, безумовно, будуть впливати ті негативні зміни, які спостерігаються в сучасному землеробстві. Вони вже якоюсь мірою мінові, це і зниження родючості ґрунтів, це і розвиток ерозійних процесів. Не можна говорити, що сам обробіток викликав, як сьогодні досить часто говорять про те, що обробіток є головною причиною цих проблем, тобто розвитку власне ерозійних процесів і зниження родючості ґрунтів. Скоріше за все, виходячи з того, що основою взагалі інтенсифікації і типу ведення господарювання є вибір культури, то зрештою зміна природного стану поверхні і спроба створити агроценоз – це і є головна причина цих негативних наслідків. Обробіток ґрунту в даному випадку може або підсилити, або послабити, або принаймні, можливо, навіть і регулювати в якісному напрямку ці процеси. Переущільнення ґрунтів, знову ж таки, з одного боку пов'язане з самим обробітком ґрунту, оскільки обробіток спрямований на забезпечення доброго фізичного стану внаслідок заміни ценозу, але при цьому відбувається значно більша амплітуда коливання фізичного стану і через певний період після вирощування культури, через використання важкої техніки ми змушені знову обробляти ґрунт для приведення поверхні до відповідного оптимального фізичного стану. Знову ж таки, пов'язані все з витратами і з цінами на продукцію і засоби захисту рослин, на всі витратні елементи в технології, і обробіток ґрунту, власне, повинен вирішувати ці проблеми, і на зміст технології також досить істотно, а інколи до певної міри це є визначальним фактором при виборі певних технологій. Оскільки економія, можливо, попереду все, коли вона на часі, власне кажучи, інколи виключаються достатньо традиційні технологічні прийоми і замінюються новітніми технологіями, які не передбачають використання чи елементів, чи всієї технології обробітку загалом. Досить істотно впливає на це, на зміст технології зміна структури посівних площ, знову ж таки підтвердження того, що культура спочатку визначає сам принцип і тип використання земельних масивів, а обробіток ґрунту, ну, певною мірою забезпечує, власне, те завдання, стратегічне завдання виробництва, яке поставлено вибором культур і спеціалізації. Зміна клімату також впливає на стан і на зміст технології обробітку. Постає достатньо багато проблем з вологозабезпеченням, і тому треба вирішувати ці питання, власне, з обробітком також. І тому зміст часто достатньо змінюється чи адаптовується під конкретно це завдання. Ну і нарешті поява всіх нових технологій, принаймні з одного боку пов'язана з цими всіми причинами, з іншого боку, це, ну, до певної міри, так би мовити, маркетинговий хід, коли деяким компаніям є можливість, так би мовити, продавати разом з їхньою технікою в цілому технологію, що залежить від застосування конкретної техніки. За період досліджень, за період практичного застосування і одночасного вивчення наслідків обробітку ґрунту відслідковано декілька етапів, згідно яких можна визначити, що відбулись певна там чи перевірка, чи вивчення конкретних напрямків. Перший етап, на наш погляд, пов'язаний з появою мінімізованих технологій Івана Євгеновича Овсинського і перевіркою багатьох дослідних установ результатів його нової технологічної ідеї. Одним з таких ключових колективів, який перевіряв цю технологію, був харківський колектив під очолюванням академіка Рожественського. І внаслідок їхньої діяльності на початку ХХ століття було вже визначено ефективність деяких прийомів нетрадиційного спрямування при вирощуванні культур, ну, наприклад, безполицевий обробіток вже рекомендували під ярі зернові культури з ймовірним зменшенням глибини. Другий етап пов'язаний з, так би мовити, стихійним, скоріше, впровадженням мілкого обробітку під озиму пшеницю після пізно зібраних культур. Це виникло практично в кожній зоні. Науковими установами було перепровірено і доказано достатньо високу ефективність цих прийомів. І поряд з цим масово відбувалася перевірка інших способів безпалицевого типу, не тільки дискових знарядь для мілкого обробітку, це і плоскорізні знаряддя, досвід канадського виробництва Сполучених Штатів Америки в напрямку ґрунтозахисного, так би мовити, завдання. Третій етап пов'язаний з перевіркою більш удосконалених знарядь вже чизельного типу, використання диференційованих систем обробітку ґрунту і їх ефективності, перевірка, а також з масованим впровадженням нульової технології, чи вірніше технології нульового обробітку ґрунту, як в оригіналі він називається. І, по суті справи, цей етап завершився визначенням ефективності цих напрямків. Ну і нарешті четвертий етап – це знову ж таки коливання і повернення назад від стихійного запровадження мінімальних технологій в останній час і констатація великих проблем внаслідок їх застосування, повернення назад до традиційних методів і пошуку, так би мовити, оптимального складу диференційованих систем на основі, в першу чергу, чизельного обробітку. В усіх цих етапах тісно пов'язаними з діяльністю нашої кафедри, тому і наш особистий досвід говорить про те, що культури по-різному реагують на заміну глибини обробітку в першу чергу і на заміну способу. Стосовно до глибини обробітку можна розділити культури на чутливі, які досить негативно реагують на зниження глибини. Це в першу чергу коренеплоди, кукурудза, соняшник, більшість овочевих культур, тобто всі культури інтенсивного типу. Помірно чутливими є зернобобові, зернові культури, сучасні капустяні культури польового спрямування, їхня оптимальна глибина взагалі-то 20 до 25 см, але можливе і зниження глибини за певних обставин. Ну і малочутливими культурами є озимі зернові, тим більше з урахуванням тих обставин, що сьогодні попередники переважною більшістю це парозаймаючі культури або непарові попередники, то, власне кажучи, мінімалізація, виходячи з того досвіду 60-70-річної давнини, по суті справи має місце в цьому випадку і має достатньо позитивний наслідок. На заміну оранки, знову ж таки, чутливими культурами ми вважаємо ті ж самі коренеплоди, як не дивно, кукурудзу, більшість овочевих через їх дрібнонасінневість. Помірно чутливими культурами залишаються зернобобові, ярі зернові і в цьому випадку і соняшник, тобто це ті культури, які можуть витримати заміну оранки на інший безполицевий обробіток, але з збереженням оптимальної глибини обробітку. Ну і малочутливими знову ж таки залишаються озимі зернові, де мінімізація і заміна взагалі оранки може бути аж до абсолютної відсутності обробітку в окремих випадках. Якщо проаналізувати зміст сучасних технологій обробітку при вирощуванні, ну, наприклад, просапних культур, то за класифікацією, яку ми запропонували серед технологій інтенсивна, ресурсозберігаюча, адаптивна, достатньо потужний такий, скажімо, блок, витратний і досить велика увага приділяється при інтенсивному обробітку до попередньої підготовки і до основної підготовки ґрунту під майбутню культуру. В цьому випадку можуть бути декілька Прийомів до основного обробітку, обов'язковий глибокий обробіток і навіть якісь додаткові обробітки ще з осіннього періоду. В ресурсозберігаючих вже скорочуються попередні обробітки, може бути обмежена взагалі ця система тільки до використання самого основного обробітку ґрунту. А в мінімальній технології, чи вірніше в адаптивній технології, передбачається скорочення і глибини, або навіть і повне скасування обробітку з використанням в подальшому безпосередньої сівби. Стосовно витрат, в цьому випадку вони дійсно різко скорочуються, але не означає, що відсутність обробітку не передбачає якихось додаткових витрат. Тому до певної міри відбувається таке здорожчання технології внаслідок скасування такого інтенсивного заходу контролювання проблем як обробіток і появи нових складових коригуючого типу для вирішення цих проблем. Ну, наприклад, внесення гербіцидів і засобів захисту рослин, якийсь новий підхід до внесення добрив, нове використання нових видів добрив і так далі. Власне кажучи, якщо взяти, оцінити загальні витрати за цими технологіями і прийняти за 100% інтенсивну, ресурсозберігаюча технологія до певної міри може скоротити до 5-15%. При цьому урожайність може не змінитися або незначно знизитися, залежно від реакції тих культур, які ми вже озвучили. І адаптивна технологія, на жаль, по сьогоднішній день ми ще не можемо сягнути рівня урожайності однозначного по відношенню до інтенсивної технології. Витратна частина дійсно скорочується, але не настільки, так би мовити, категорично, в 10-20%, в деяких випадках і менше. А урожайність, принаймні в більшості випадках знижується і інколи навіть істотно аж до 30%. Якщо розглянути вплив способів основного обробітку ґрунту на деякі показники ефективності, то і прийняти за 100% традиційний, так би мовити, обробіток оранку, то конкуренція сьогодні достатньо потужна цьому заходу, цьому прийому і способу з боку чизельного обробітку. Власне, і запаси вологи дещо підвищуються, і можна підвищити навіть урожайність деяких культур. Одна проблема – це, безумовно, підвищення забур'яненості посівів.
Подібно до чизелювання сьогодні розглядається, і перші наші дослідження підтверджують цю ефективність, проявляє себе смуговий обробіток, так званий strip-till. По суті справи, це і є комбінація чизельного обробітку, але з локальним його застосуванням тільки в зоні посівного рядка. І десь приблизно такий ж самий рівень ефективності. І чим далі ми скорочуємо кількість обробітків і глибини, і аж до безпосередньої сівби, тим більше знижується ефект впливу на врожайність і навіть на запаси вологи. Хоча саме з цим питанням сьогодні якраз достатньо пов'язано вибір сучасних технологій мінімізованого типу. Власне, і поява no-till технології, поява strip-till технологій і будь-яка мінімалізація спрямована з одного боку на збереження післяжнивних решток на поверхні для захисту від деградації, з іншого боку на збереження вологи в ґрунті. На наш погляд, для збереження і якісного використання вологи в посівах культури спрямовувати треба в першу чергу на деякі технологічні особливості, якщо не враховувати правильний вибір попередника ще спочатку, то принаймні сівба в ранні стислі строки і сівба, там, скажімо, навіть в якісь вікна, оскільки сьогоднішня весна приходить достатньо рано і дуже різко, і, власне, використовувати треба всі будь-які спроби максимально використати ту вологу, яка накопичилась в осінньо-зимовий період. Вирівнювання поверхні залишається досить ефективним і таким продуктивним способом контролювання запасів вологи безпосередньо в процесі технологічному. І деякі дані підтверджують підвищення врожайності, наприклад, при використанні поверхневих обробітків до 10-15%. І, як не дивно, і розпушування ґрунту також може сприяти зниженню процесу прогрівання ґрунту і навіть процесу випаровування, створюючи верхній прошарок сухий на поверхні. В чому проблема? Ми вбачаємо мульчування, яке спрямовано безпосередньо начебто на збереження вологи. Насправді ми не вбачаємо достатньо теоретичного підґрунтя, оскільки навіть і колір післяжнивних решток влітку змінюється до сірого і може бути темнішим навіть, ніж поверхня ґрунту. І сама пористість цієї маси достатньо висока, насичена повітрям, антагоністом вологи. Тому навіть теоретичне підґрунтя якоюсь мірою досить таке проблематичне. До того ж, достатньо складно забезпечити 100% покриття післяжнивними рештками, бо, знову ж таки, все це залежить не від обробітку, а від самої рослини, і для того, щоб забезпечити 100% покриття, необхідно виростити принаймні від 6 до 8, а то краще 10 тонн врожаю, щоб побічна продукція залишилась в полі. Ну, це достатньо високий врожай, для більшості території нашої країни недосяжний, тому це є проблематичність. Висока вартість забезпечення цього проективного покриття через необхідність додаткового вирощування культури. З одного боку, ми критикуємо відсутність продукції в чистому пару, з іншого боку, сьогодні прихильники цієї технології говорять про те, що варто вирощувати так звані покрівельні культури додатково, щоб залишити їх на поверхні в якості проективного покриття. Це ж знову ж таки свідома втрата і врожаю, і свідомі витрати додаткові. Пожежна небезпека не виключається, особливо в нашій країні. Дуже легко, по суті справи, відбувається цей процес і може нанести величезну шкоду. Ну і, власне, ніхто не відкидає технологічні проблеми, які виникають під час перешкоди, фізичної перешкоди при використанні тієї ж сівби, внесенні добрив, засобів захисту рослин і так далі. На завершення ми рекомендуємо всім змінах застосовувати диференційовану систему основного обробітку ґрунту з максимальним використанням чизельного обробітку, з комбінацією з поверхневими обробітками і інколи навіть безпосередньо сівби. А технологія обробітку переважно інтенсивного типу, особливо під просапні культури, під ярі зернові, з можливим скороченням і витрат, і впливу на поверхню при вирощуванні зернових культур. Власне кажучи, мені хотілося б, щоб цей матеріал допоміг нашим виробничникам і майбутнім виробничникам у виборі правильної технології. Хотів би побажати, щоб жоден не зупинявся від експерименту. Обов'язково необхідно перепровіряти всі технології, які сьогодні з'являються, і висвітлювати їх, консультуватися з фахівцями. Кафедра землеробства імені Можейка Харківського національного аграрного університету імені Докучаєва завжди готова до співпраці в цих напрямках. Дякую, на все добре.